Київська пектораль у 25-те назвала переможців найстарішого в Україні театрального конкурсу. Експерти переглянули до півсотні прем'єрних вистав 2016 року, які запропонували на конкурс державні і муніципальні театри столиці. Остаточні ж підсумки підбивали сьогодні вранці. З нагоди поважного ювілею золоті статуетки і грошові винагороди вручали у колонній залі столичної мерії. Було багато гостей, вітань і сюрпризів.
Червона доріжка для почесних гостей. З нагоди ювілею до колонної зали на урочистості запрошені лауреати всіх попередніх конкурсів. За час його існування це понад 200 імен. Артисти пригадують, якими були зворушення.
У мене була повна палітра хвилювань, тому що я тричі програв і двічі виграв. Так що я все це відчув.
Я була номінована за роль Монтрей в виставі Маркіза де Сад Юкіо Місіми, яку поставив Андрій Приходько в театрі Франка. Це надзвичайна була робота.
Я отримав першу свою пектораль за виконання ролі Чичикова. Ну, я був тоді ще доволі молодою людиною, я ще вмів радіти нагородам.
За всю 25-річну історію «Київська пектораль» жодного разу не брала театральної паузи. Нині артистам особлива подяка за те, що в найскладніший для держави час примножують репертуар і зміцнюють дух українців.
Наш театр, і ви знаєте, він дає можливість осмислити багато речей, подумати, отримати емоції, емоції, яких дійсно не вистачає. І він виховує молоде покоління і найважливіше, він об'єднує людей. Це так важливо.
14 традиційних номінацій плюс 3 від оргкомітету конкурсу. Загалом 17 пекторалів знайшли своїх достойників за підсумками минулорічного сезону. За кращу жіночу роль премію присуджено молодій акторці театру на Липках Христині Микитин.
Це моя перша нагорода. Напевно, декілька років назад ще не могла подумати, що я можу бути тут і тримати в руках цю статуетку. Ну, так, це дуже хвилюючий момент, і зараз я не можу знайти. Я отримала цю нагороду за роль Хелен Келлер у виставі «Мене прислав доктор Хоу».
Колеги вітають лауреатів концертними номерами, а наступною полишає свої ряди статуетка за кращу чоловічу роль. Вона по праву у народного артиста Богдана Бенюка, який створив образ шекспірівського Ричарда III.
Я як сам себе побачив, здивувався. Це дарунок для кожного актора, коли з'являється славнозвісний рижий сер, який довіряє артисту і приносить на блюдечку роль. Так мені сталося в моєму житті. І для мене це чергова сходинка, куди я піднявся вище.
Не встояли експерти перед талановитим дебютом Валерії Федотової на сцені театру «Сузір'я». Її вистава «Ослик має бути худим» – одна з найдефіцитніших.
Можно быть очень талантливым человеком, Но это не имеет никакого смысла, если нету рядом таких людей, как мои ребята. Тех людей, которые верят в тебя и верят в то, что все получится, и готовы все для этого делать.
Кращою музичною виставою стала «Маріца» столичної оперети. Камерна сцена відзначена спектаклем «Ми Майдан» театру «Колесо». Краща режисерська робота за Станіславом Жирковим «Слава героям» театру «Золоті ворота». А найкращою виставою сезону 2016 визнана «Без вини винуваті», яку зіграли артисти театру на Липках. Крім статуеток, переможці конкурсу отримали матеріальне заохочення 15 тисяч гривень. А всі учасники свята – великий емоційний заряд. Оксана Дупак, Юлія Подшивалова, Олег Борщевський, телеканал «Київ».